Працівники лікарень, що відбувається у вас на роботі, про що більшість людей навіть не здогадується. Іноді, коли людина віддає Богу душу, ми просто одягаємо кисневу маску і возимо її коридорами. Іншим пацієнтам і відвідувачам легше думати, що пацієнт просто спить, ніж бачити тіло накрите простирадлом. Якось мене везли на ка те через нашу маленьку міську лікарню на каталці. Я знаю багато людей, які працюють у лікарні, тому мені було трохи соромно, і я не хотіла, щоб мене впізнали. Тому я лягла на каталку і накрилась ковдрою з головою. Поки ми чекали на ліфт, я почула, як якийсь чоловік запитав санітара: «Ви в морг?» Я вискочила і сказала: «Ні, ми просто на сканування». Думаю, у нього мало не стався серцевий напад. Ми з ліфтером добряче посміялись в ліфті. Поїздка на швидкій допомозі – це не квиток у лікарню без черги. Людей у приймальні все одно сортують і можуть відкотити до залу очікування, якщо вони є невідкладним пацієнтом. Пацієнт звернувся зі зламаним пальцем на нозі. Читайте як защемлення і онеміння. Розлютився, що чекав сорок п'ять хвилин. А у нас переповнене відділення швидкої допомоги такої ночі, коли люди в залі очікування повинні бути раді, що вони в залі очікування, тому що це означає, що вони неактивно вмирають. Цей хлопець вийшов і викликав швидку, щоб його забрали від входу лікарні до відсіку швидкої допомоги, де моя старша медсестра посадила його в інвалідний візок і відвезла назад до залу очікування. Було приємно спостерігати, як він ще сильніше розлютився. Я парамедик. Зробили виклик на заправку через дорогу про анафілаксію. Приїхав туди і виявилось, що у чувака була застуда, і він думав, що його швидше помітять, якщо він приїде на швидкій допомозі. Ні з чим у житті не можна порівняти радість того, як я провів його прямо до залу очікування. Нам байдуже, як виглядає ваше тіло в інтимних місцях. Я бачив буквально тисячі людей і не можу згадати жодного випадку. Мій коментар не означає, що людям має бути комфортно оголюватись перед лікарями. Просто ми робимо все можливе, щоб підтримувати ваш рівень комфорту і прикривати вас настільки, наскільки це можливо. Одного разу я проводив інструктаж для нової медсестри і попросив її замінити катетер літньому чоловікові. Приблизно через десять хвилин вона повертається до мене і каже, що їй це не вдалося. Я запитав, чи знає вона, в чому проблема. Вона трохи почервоніла і сказала, що катетер недостатньо довгий. Я подумав, що вона просто засоромилась або щось подібне, тому взяв ще один набір, заходжу в кімнату, пояснюю, що ми спробуємо ще раз, відкидаю простирадло, і мене зустрічає найбільший чоловічий орган, який я коли-небудь бачив. Він на три чверті спускався по стегну, майже торкаючись коліна. Він був достатньо великим чоловіком. Я поставив катетер Фолея, але не можна було залишити його там, тому що він був короткий і тиснув йому. Нам навіть довелось викликати уролога, щоб йому поставили наддовгу трубку Фолея, про існування якої я навіть не підозрював.
Якщо ти сидиш в телефоні весь час, поки мати твоєї дитини народжує, і медсестра змушена втрутитись і виконувати роль підтримки, то так, всі знають, хто ти, і тебе засуджує все відділення. Деякі сім'ї настільки не поважають смерть, що благають лікарів і медперсонал вжити заходів для порятунку їхньої дев'яностоп'ятирічної бабусі, яка має купу хвороб. Вони буквально з'їдають її повністю, і при цьому вона благає про смерть. Це просто неприйнятно. Я думаю, що це більше соціальна проблема. Люди думають, що тільки тому, що у нас є медичні можливості, досягнення, ми повинні підтримувати життя бабусі, але вони часто ігнорують кричущі наслідки, які приносять ці втручання. Те, що ми технічно можемо підтримувати життя бабусі на апараті штучної вентиляції легень, трахеї, живильної трубки, не означає, що вона колись прокинеться і стане такою, як раніше. Обговоріть з членами вашої родини їхні побажання в такому випадку, поки ще не пізно, і виконайте їх, коли прийде час. У відділенні інтенсивної терапії проводять багато часу, підтримуючи життя умовних трупів, поки не прийде їхня сім'я або поки їхнє тіло повністю не відмовить. Ох, Ісус ще не готовий до неї. Часто вони кажуть, так блін, Ісус готовий до неї, ми просто активно відтягуємо цей момент. Сім'ї пацієнтів зроблять все для власного комфорту, замість того, щоб виконувати накази лікарів, наприклад, годування інтубованого пацієнта гамбургером, тому що він голодний, коли його вже годують через трубку і наказано не втручатись у вентиляційну трубу або трахею. Це призвело до більшої кількості смертей пацієнтів, ніж ви думаєте. Вони завжди голодні. Дідусь за останні шість місяців не захотів з'їсти більше трьох шматочків пудингу. Останні чотири дні він ледь притомний. Тобто харчування летаргічного пацієнта з деменцією тільки через трубочку. Одного разу я знайшов шматки розплавлених гарячих чітос у його роті. Я подумав, що це кровотеча, але ні, це був просто пил від чітос. Приправка. Люди так серйозно пришвидшують кінець життя. Більшість людей не усвідомлюють, що їхні лабораторні аналізи – це лише дуже точні припущення, і вони мають певний діапазон похибки. Коли ми говоримо, що якийсь там показник Ікс становить стільки, то ми насправді маємо на увазі плюс-мінус десять-двадцять відсотків. Я часто бачу, як багато людей дуже хвилюються через невеликі коливання в аналізах крові, які насправді не перевищують референтне значення і тому технічно не відрізняються від значення норми. Якщо вам цікаво, трохи поцікавтеся про лабораторні дослідження, щоб побачити, як варіабельність впливає на результати. Ознайомтеся з даними міжлабораторного порівняння для естрадіолу. Ідентичні копії трьох зразків були відправлені в двісті тридцять лабораторій по всій Великобританії і протестовані з використанням різних приладів. Ніхто з лікарів не зміг дійти згоди щодо відповіді, лише сказано, що справжнє значення було десь між ста і двохсот, ймовірно, близько ста тридцяти.
Одного разу вночі я отримав екстрений біп, тобто киньте всі свої справи і відвідайте цей екстрений виклик, будь ласка. Пацієнт був в сусідній кімнаті з моїм постом, і я не побачив, що в ліжку немає жодного пацієнта. Я вже збирався вийти з палати і повернутись до медпункту, коли щось привернуло мою увагу. Я підняв голову і побачив обличчя з широкими, трохи дикими очима, які дивились на мене з щілини в плитці на стелі. Це була жінка, яка чекала на ліжко в психіатричній лікарні і яка явно вирішила, що стеля – найкраще місце, щоб сховатись від людей, які намагались її отруїти. Чесно кажучи, я не можу пригадати іншого випадку, коли я був настільки наляканий. Найгірше було те, що мені довелося йти назад під нею, щоб отримати допомогу від медсестер і охорони, щоб зняти її зі стелі. Це не рідкість, коли сім'ї залишають своїх літніх родичів у лікарні. Вони просто зникають або принаймні досить ввічливо заявляють, що не нададуть нам ніякої допомоги в переведенні їх до будинку престарілих. Тож до справи підключається служба захисту дорослих і робить їх державними підопічними. Цей процес може тривати від кількох тижнів до кількох місяців, тому ці покинуті люди просто живуть у лікарні і забирають ресурси, які можна було б використати на лікування хворих людей. Є також багато сімей, які утримують літніх родичів у небезпечних умовах, щоб вони могли продовжувати отримувати чеки на соціальне забезпечення для особистих потреб. Я допомагаю пацієнтам ходити до туалету безперервно цілий день. Кількість пацієнтів, які просто виходять з ванної кімнати, не помивши руки, огидна. Якщо я не чую умивальника чи дозатора для мила, то вас ведуть прямо до станції зі спиртовим антисептиком для рук. Не секрет, але заради всього святого. Якщо ви вирішили привезти дитину в лікарню, не дозволяйте їй повзати або гратись на підлозі. Кількість крові, сечі, какашок, блювоти, які були на ній і поспіхом, неретельно прибрані, вас шокує. В цілому лікарня і особливо підлога не є чистим середовищем. До того ж подумайте про всі палати, в які ходили медсестри, лікарі, прибиральники. Палати, в яких є ковід, ротавірус або стрептокок групи А. Ми заходили в ці палати і в тому ж взутті ходили в інші палати. Підлоги в лікарнях огидні до біса. Коли медсестри, лікарі сміються, жартують один з одного, це є механізмом подолання стресу. Ми не намагаємось бути грубими, ми просто розділяємо травму, яку бачимо щодня. Якщо ми не зменшимо навантаження, ми проплачемо весь день і ніколи не повернемось на роботу. Це буквально єдиний спосіб дивитися, як помирає дитина, а потім мати справу з кричущою жінкою за стійкою реєстрації у сусідній кімнаті, не вдаривши її в обличчя.
Серіал «Клініка», сезон два, серія шість. Промова доктора Кокса про те, чому ми жартуємо. Вона ідеально це описує.
Ось тому ми і намагаємось дистанціюватися. Тому ми й жартуємо. Не тому, що це весело, а тому, що нам потрібно жити далі. Так, іноді це буває кумедно. Але головне, щоб вижити і працювати далі.
Я знаю один секрет. Я колись керував лікарняною пральнею. Медичні відходи, частини тіла і інше випадково потрапляють у пральню частіше, ніж можна було б очікувати. Також голки і всілякі інші медичні прилади та особисті речі. Одного разу до нас на сортування потрапив навіть ембріон. Якщо ви реєструєтесь у відділенні швидкої допомоги і говорите медсестрі, що ваша проблема особиста, ми знаємо, що ви тут через щось пов'язане з геніталіями або анальним отвором. Ми, медичні працівники, багато чого бачили. Якщо ви не будете відвертими під час огляду, допомога може бути менш оперативною, коли це справді невідкладна медична допомога. Можна померти від сорому. Те, що людина, яка вас приймає, професійно ставиться до вашої дивної проблеми, не означає, що вона не вийде звідти і не розповість іншим співробітникам про людину, яка послизнулась на пляшці і та потрапила їй в дупу. Ми не називаємо імен, щоб уникнути порушень конфіденційності, але швидше за все протягом години про це дізнається весь поверх. Тут є і секс, і драма, але не як в анатомії Грей, скоріше як у старшокласників-переростків, які зіштовхнулись разом у справді стресових ситуаціях. І точно не так багато сексу, як у анатомії Грей, хоча, хоча, можливо, я просто потворна і не вписуюсь в сюжет. Я працюю в лікарні керівником відділення, який займається дисципліною та звільненнями. Більшу частину моїх справ займають ситуації, коли люди просто вирішили більше не виходити на роботу. Але є ще й інша сторона. Працівник X спить з працівницею Y, з'являється новий працівник і починає спати з працівницею Y, а тепер працівник X б'ється з новою людиною в коридорі о шостій ранку. І це також вирішую я. Також набагато більше медсестер і лікарів з'являються на роботі під впливом речовин і алкоголю, ніж ви можете собі уявити. Я ще не побачив тут цього, можливо, пропустив, але додам, ви як пацієнт маєте повне право відмовитись від будь-якого тесту чи лікування, або навіть просто піти з лікарні у будь-який час, з будь-якої причини, за винятком заподіяння шкоди собі або іншим, це вже інша справа, принаймні в С Ш А. Додатковий бонус, який ви повинні знати, якщо ви підете всупереч порадам лікаря, це не означає, що страховка не заплатить за отриману вами допомогу. Ваша страховка все одно отримає рахунок, як і будь-хто інший, хто залишився в лікарні до виписки. Але, але, якщо ви підете з лікарні з крапельницею в руці, ми викличемо поліцію, щоб знайти вас і привезти назад, щоб зняти її через зловживання речовинами.
Більшість не засуджують так сильно, як ви можете подумати. Що стосується мене, колишнього медичного працівника, мені байдуже, які речовини ви приймаєте і скільки ви п'єте, я просто хочу знати правду. Це допоможе розробити для вас найкращий план лікування. Наприклад, мені потрібно знати про ваші залежності, щоб підготуватися до можливих абстинентних синдромів, які можуть стати смертельними. У С Ш А страхові компанії скуповують лікарські практики, центри невідкладної допомоги, клініки швидкої допомоги, хірургічні центри та аптеки. Це централізація всього прибутку в руках організації, яка відома тим, що обманює як медичних працівників, так і пацієнтів, і існує реальний ризик того, що страхові компанії непрозоро скеровуватимуть своїх клієнтів до центрів, які належать цій страховій компанії. Лікарні достатньо корумповані. Уявіть, ви застрягли в білому приміщенні без вікон з яскравим флуоресцентним світлом, звуками від різних приладів, болісними стогонами і запахом калу на дванадцять годин. А тепер уявіть це з меншою кількістю персоналу, ніж потрібно, щоб впоратись з такою кількістю людей. А тепер додайте три роки вигорання на робочому місці після пандемії. Подумайте, наскільки ви були б роздратовані і розчаровані, і що змусило б вас залишитись на цій роботі. Безліч непотрібних страждань, які сім'ї приносять своїм нібито близьким. Уявіть, як би ви жаханулись, якби ваш друг сказав вам, що вони підключили свою стареньку собаку Луну до апарату штучної вентиляції легенів. Тому що після того, як її старі хворі стегна підвели її і їй зробили заміну тазостегнового суглоба, Луна захворіла на пневмонію. Звичайно, вона більше не зможе їсти, тому їй вставлять трубку для годування. Потім будуть прибирати за нею, бо вона попісяє під себе. Після пневмонії у неї відмовили нирки, і зараз вона на діалізі. Вони відвідують її кілька разів на тиждень, тому що люблять її. Ні, це вважається негуманним по відношенню до собаки, але ми так робимо з мільйонами людей похилого віку. Співвідношення медсестер до пацієнта зараз небезпечно незбалансоване. Якщо на одну медсестру припадає більше п'яти пацієнтів, ймовірність вашої смерті становить шістдесят відсотків або більше. Лікарні не можуть найняти достатню кількість медсестер. Всі хороші медсестри пішли через низьку зарплату. Крім того, ваша медсестра може мати надлишкові завдання з догляду за хворими. Це означає, що є пацієнти дійсно невиліковно хворі, і ця медсестра не повинна доглядати за всіма цими пацієнтами. Наприклад, ті, що перебувають на життєзабезпеченні у відділенні інтенсивної терапії з численними пристроями для підтримання їхньої штучної життєдіяльності. Вони давно повинні бути в паліативному відділенні. Це також збільшує ризик заподіяння шкоди пацієнту. Крім того, новенькій медсестрі можуть доручити складне завдання з пацієнтом. Через нестачу персоналу це єдиний варіант. Багато досвідчених медсестер вигоріли і залишили роботу, тому багато недосвідчених Медсестер були змушені керувати відділеннями або доглядати за вкрай хворими пацієнтами, чого вони насправді не повинні робити. Генеральні директори, фінансові директори чи будь-хто інший з вищого керівництва, як правило, не дбають про результати лікування пацієнтів, а лише про те, щоб лікарня могла заробляти гроші. Кількість нападів на медсестер дуже велика, і керівництво тисне на медсестер, щоб вони не висували звинувачень. Якщо у вас немає попередніх розпоряджень або заповіту, або ви не знаєте, що це таке, вам слід якнайшвидше про це подбати. Серцево-легенева реанімація – це жорстока процедура, яка часто не дає хороших результатів. Багато людей не мають хорошої якості життя після цих маніпуляцій. Я б не хотіла, щоб мої близькі проходили через серцево-легеневу реанімацію. Не відволікайте медсестру і не розмовляйте про сторонні речі, коли вона перераховує дозу, обирає і вводить ліки. Це критичний момент, коли медсестра має бути зосереджена. Існують певні перевірки, які медсестри зобов'язані зробити. Це потрібно, щоб переконати, що це правильний пацієнт, правильний препарат, правильна доза, правильний маршрут, правильна частота і переконатися, що вони не дають вам препарат, на який у вас алергія. Якщо ви бачите, що медсестра сидить за столом, це не означає, що вона не зайнята. Швидше за все, вона документує надану допомогу, перевіряє розпорядження та документацію лікаря, переглядає свій розклад. Медсестри дуже часто не мають тридцятихвилинної перерви на обід, або п'ятнадцятихвилинних перерв, або перерви на відвідування туалету, або перерви на воду. У нас було багато дванадцяти-чотирнадцятигодинних змін, коли я працювала у відділенні інтенсивної терапії, де я ходила до туалету один раз і не пила жодної води. О, і я закидала у шлунок свій холодний обід менш ніж за п'ять хвилин, якщо у мене в принципі була така можливість. Якщо ви бачите, що медсестра або співробітник лікарні біжить, зараз не час просити у них воду, закуски, ковдру, вони швидше за все займаються невідкладними справами. Якщо ви перебуваєте у відділенні швидкої допомоги і хтось активно помирає, наприклад, потребує штучного дихання, негайної підтримки життєдіяльності, інфаркт чи інсульт, страждає від невідкладного стану, що загрожує життю. Мені байдуже, як довго ви чекали, його обов'язково приймуть раніше за вас, навіть якщо він пробув у відділенні швидкої допомоги одну хвилину. Швидка допомога – це не те місце, де можна пройти тест на інфекції, які передаються статевим шляхом.